Сполучені Штати запровадили нові санкції через оголошення Росією незаконної анексії українських територій. Обмеження оголосили одразу три відомства: Державний департамент, Міністерство фінансів та Міністерство торгівлі США. Зі свого боку, Джо Байден заявив, нинішні дії Кремля не мають жодної легітимності. І додав, що Сполучені Штати будуть і надалі підтримувати зусилля України із повернення контролю над своєю територією – військово та дипломатично. Більше про реакцію США на останні події поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, для початку поясни, будь ласка, чого стосуються нові американські санкції.
Остапе, зразу три відомства, як ти сказав, дійсно запровадили сьогодні свої санкції за нелегальні спроби Росії анексувати більше українських територій. Зокрема, Державний департамент запровадив візове обмеження проти 910 російських та білоруських посадовців, зокрема військових посадовців. Міністерство фінансів зосередило свої санкції конкретно на людях та компаніях, які підтримують, які важливі для підтримки військово-індустріального комплексу Росії. Зокрема, запровадили санкції проти 14 міжнародних великих поставщиків. І саме ці санкції, за словами Джанет Єлен, міністерки фінансів Сполучених Штатів, вони ще більше послаблять російську військову машину та вплинуть на здатність Росії продовжувати вести нелегальну війну. Міністерство торгівлі зі свого боку запровадило санкції проти ще 57 компаній за ухиляння від режиму експортних обмежень Сполучених Штатів. Держсекретар Блінкен також сьогодні наголосив на тому, що Сполучені Штати разом із країнами Великої Сімки попереджають будь-яких міжнародних гравців, чи то конкретних осіб, чи то компаній, не підтримувати будь-яким чином, чи політичним, чи економічним, спроби Росії анексувати українські території. І, відповідно, Міністерство фінансів, Міністерство торгівлі також видали офіційні попередження про це. Сьогодні президент Сполучених Штатів Джо Байден видав своє звернення і також сказав, що це абсолютно нелегітимним дії Росії. Він наголосив на тому, що сьогоднішні санкції запроваджуються проти осіб і компаній всередині Росії чи за її межами, які надають політичну чи економічну підтримку нелегальним спробам змінити статус українських територій. Він наголосив ще напередодні, що позиція Сполучених Штатів лишається незмінною. Давай послухаємо.
I'd also like to briefly address the shameless and transparent effort by Russia.
Я б хотів звернути увагу на безсоромні і прозорі спроби Росії анексувати частину сусідньої України. Я хочу бути дуже чітким у цьому. Сполучені Штати ніколи, ніколи не визнають претензії Росії на суверенну територію України.
Цей так званий референдум був обманом, абсолютним обманом. Результати були штучно виготовлені в Москві. Справжня воля українського народу очевидна. Кожен день, коли вони жертвують своїми життями, щоб врятувати людей, зберегти незалежність своєї країни і захистити свободу. Напад Росії на Україну з метою досягнення імперських амбіцій Путіна є кричущим, кричущим порушенням статуту ООН, основних принципів суверенітету та територіальної цілісності.
Russia's assault on Ukraine
Юлія, чи вплине якось оголошення оце про незаконну анексію Росії так на підтримку, яку США та союзники надають зараз Україні?
Якщо змінить, то лише посилить, Остапа. Сьогодні, зокрема, про це заявив президент США Джо Байден. Він наголосив на тому, що Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати зусилля України повернути свої території. Сьогодні також міністерка закордонних справ Канади Мелані Жолі та держсекретар США Ентоні Блінкен за результатами своєї спільної зустрічі також наголосили на тому, що в їхньому баченні нічого не зміниться. Вони все одно вважають ці області територією абсолютно України, і відповідно їхня підтримка буде незмінною.
Vladimir Putin will stop at nothing to consolidate his power and assert
Путін не зупиниться ні перед чим, аби зміцнити свою владу та утвердити своє панування. Голосування за приєднання території України до Російської Федерації є грубою спробою формалізувати завоювання президента Путіна через політичний театр. Як вже заявила Канада і союзники по НАТО, попередньо зрежисовані результати цих референдумів не мають легітимності та ніколи не будуть визнані. Донецьк, Луганськ, Херсон і Запоріжжя залишаються українською територією.
will remain Ukrainian territory.
No one is fooled by what Moscow has done.
Москва нікого не вела в оману своїми діями. Світ побачив, як Росія провела ці так звані референдуми, коли російські окупаційні війська ходили від дверей до дверей і змушували українських громадян голосувати під дулом пістолета. Увесь процес навколо цих псевдореферендумів був абсолютним фарсом.
It has no validity, no legitimacy.
Вони не мають чинності, легітимності, правового статусу. Ця територія лишається українською, вона завжди буде частиною України. Ми ніколи не визнаємо спроби анексії цієї території. І, як я вже сказав, Україна має повне право захищати всю свою територію і людей, які там перебувають, та повертати землі, незаконно у неї відібрані. Наша підтримка України буде продовжуватися, і ця допомога може бути використана, як Україна вважає за потрібне, по всій країні, щоб захистити свої території і за необхідності повернути їх.
Доволі чітка та однозначна позиція США. Юлю, дякую тобі за твій аналіз. Нагадаю, з нами була Юлія Ярмоленко на зв'язку із Білого дому.